На подвір'ї другого ліцею зібралися школярі, друзі, вчителі та рідні захисника України Віталія Костюка. Герой з перших днів повномасштабного вторгнення хотів іти на війну, однак йому відмовили. Через декілька місяців він таки вступив до лав зе ес у.
Дуже важко говорити про учнів, які пішли з життя. Віталій пішов з життя героєм, віддавши всі сили за свою землю, за нас з вами.
Ще зі школи Віталій захоплювався брейк-дансом. Їздив до столиці на змагання по брейку і привозив звідти перші призові місця. Після школи Віталій навчався в ер де ге у на кафедрі хореографії. Був запрошений на гастрольний тур країнами Європи.
Він був надзвичайно позитивна людина. У нього завжди не сходила з обличчя посмішка. Він найкраще танцював. Він був учасником всіх конкурсів, всіх фестивалів. Він не тільки танцював. У нас на той час була інструментальна група, в якій він грав разом зі своїми однокласниками. І взагалі, коли він виходив на сцену, всі чекали від нього щось надзвичайно цікаве.
Військовослужбовець брав участь у найтяжчих боях на Донеччині. Отримав два поранення, втім у відпустку на реабілітацію не пішов, а залишився з побратимами.
Він був надійним другом. І я гадаю, що цю свою властивість він проніс крізь своє коротке, але гідне життя. Ми будемо пам'ятати завжди цього усміхненого хлопця.
Загинув герой десятого лютого минулого року в бою на Донеччині. двадцятого грудня на фасаді рідної школи Віталія відкрили на його честь меморіальну дошку. Солдат, старший розвідник, гранатометник Віталій Костюк удостоєний орденом за мужність третього ступеня посмертно. Захиснику України назавжди залишиться тридцять два.
І хочу побажати і закликати вас, що, проходячи в школу, на уроки, поспішаючи, ми зупинялись і пам'ятали, що ця людина достойна того, щоб була бути в нашій пам'яті і щоб ми гордилися нею.
Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.